Занепокоєння. Да я сам вкрай занепокоєний, що Євросоюз занепокоєний. Ну, він постійно, країни-партнери чимось занепокоєні. От була така ситуація, і я занепокоєний так само. Особливо я вам можу своє занепокоєння. От вони постійно, наприклад, занепокоєні, що у нас немає до сих пір ринкових цін на газ і на електроенергію. Вони ж постійно своє занепокоєння висловлюють і вимагають, щоб негайно в нас були ринкові, саме незалежним регуляторам встановлені, незалежними наглядовими радами. Але я зверну вашу увагу, якби українська влада, що попередня, до речі, що нинішня, робила це, то тут би вже давно бунт би був соціальний, розумієте? І люди би давно вийшли би на вулиці. Тому ми мусимо дослуховуватись до порад наших шановних партнерів. Але, вибачте, Україна суверенна держава. І тут треба знаходити і діяти у відповідності до інтересів цієї держави. Тепер стосовно юридичної суті питання. Аналітична записка. Генеральний прокурор України – це найвища посадова особа в системі прокуратури України, яка очолює та організовує діяльність прокуратури. Це норма закону про прокуратуру України. Перша стаття. Прокуратура України становить єдину систему, яка в порядку, передбаченому цим законом, здійснює встановлені Конституцією функції. Ось про відновлення норм.
Але в нас ще є спеціальний закон про антикорупційні органи, і ми пам'ятаємо, які були непрості баталії. І тут ми маємо певний конфлікт між різними законодавчими полями, між різними законами.
Були. Якого року це?
Є Конституційний суд, врешті-решт.
Якого року цей закон, скажіть мені, будь ласка? 14-го?
Так, чи 15-го.
Пройшло вже 11 років, і я вам мушу от стверджувати, що значною мірою ситуація змінилася як внутрі України, так і в наших стосунках з Євросоюзом.
15.
Бо дуже багато там на той момент тодішня влада набрала зобов'язань стосовно незалежних наглядових рад, стосовно незалежних регуляторів, корпоративної реформи, ринкових перетворень, судової реформи, на яку зараз немов би провели, а тепер скаржаться весь час, що у нас суди якісь не ті, реформи Конституційного суду і так далі, і тому подібне. Але є реальна ситуація, і чомусь, до речі, тодішня влада, вона не спромоглася змінити закон про прокуратуру. Натомість було прийнято спеціальний закон, який дозволив не юристу, моєму товаришу Юрію Луценко, стати раптом генеральним прокурором. Ну, нонсенс взагалі з точки зору європейського законодавства. Була така революційна доцільність на той момент і таке політичне рішення. Тому до чого я веду? Не треба зараз робити зайву паніку, розумієте? Ми побачимо реальну юридично виважену реакцію юридичних європейських партнерів. Хай вони чітко висловлять юридичними категоріями, а не своїми занепокоєннями, де конкретно їх претензії, в чому порушуються закони України, Конституція і так далі. І я думаю, якось в партнерський спосіб це протиріччя буде якось виправлене.